Колишній сотник Майдану, після слів якого Янукович втік із України, а нині народний депутат. На зустріч із Володимиром Парасюком прийшло більше сотні івано-франківців.
Мене звати Володимир Парасюк, я є народним депутатом України, от, позафракційним, я не належу до коаліції і не належу ні до яких партій. Моя ціль візиту в Івано-Франківськ була в першу чергу поспілкуватися з студентами і запитати от їхню думку стосовно е, тих чи інших проблем. Тепер хочу почути вашу думку. В декількох словах е, розкажу про те, що відбувається, ну, висловлю свою якусь позицію. Дуже вас би просив бути активними, теж висловлювати свої позиції. Можливо, я роблю щось не так. Говоріть ці мінуси, тому що е, що змінив Майдан? Майдан змінив відношення людей до влади і влади до людей. І це так має бути. Народні депутати – це в першу чергу наймані працівники народу, які пішли виконувати свої обов'язки. Тому вислуховувати критику і те, що там я роблю не так чи інші, це потрібно. Щоб, не дай Боже, ми не робили необдуманих кроків. І думка ваша мене дуже цікавить. З чого почну? Я переміг в себе на округу, це і Львівщина, Жовківщина, і Яворівщина. Звичайно, що було важко, тому що протидіяв старій системі, старим політикам, які тільки обіцяють. Я йшов на ці вибори і декларував на своєму округу і на всеукраїнському рівні певні зміни. В першу чергу ці зміни мають відбутися в нас, щоб ми по-інакшому сприймали ті чи, ті чи інші події. От. Хто я такий, з чим мене їдять? Будемо так вести діалог. Я не є син ніякого там судді чи прокурора. У мене мама і тато прості українці, які тільки важкою працею чогось добиваються і дали там мені, моїй сестрі освіту і стараються, щоб, не знаю, напевно, виховати дітей. Я закінчив школу в місті Новояворівську, це на Яворівщині, Львівська область. Потім я пішов вчитись в університет Івана Франка. Ну, сталися так обставини, що повинен був перевестись з одного факультету на інший через травму ноги, так як займався професійно футболом. І на одному з турнірів мені пошкодили коліно. І вже потім поновив навчання на економічному факультеті цього ж самого вузу. І зараз його Напевно, успішно закінчив. От, недавно здавав сесію, і <laughs> коли прийшов здавати екзамени, ви знаєте, розкажу таку коротку історію, сіла молода викладачка і каже, ну я вам зараз буду ставити тут оцінку. Я кажу, ну от давайте запитаємося, за що стояв Майдан. Хіба за такі речі, що ви прийшов депутат і ви йому ставите оцінку, питайте. Вона каже, ну якщо хочеш питати, то давай. Вона мене цілу годину ганяла по термінології. І каже, я таку сатисфакцію отримала, що я народного депутата. Я кажу, все нормально. І повірте, поставила не п'ять, не чотири, поставила заслужену трійку, але я знаю, що це моя заслужена трійка, яку я, те, що я вивчив, і мене оцінили за мої знання, а не за якийсь статус там і тому подібні речі. От, все життя працював, не мав ніяких політичних амбіцій і займався завжди активною громадською діяльністю, возив дітей на табори. В першу чергу духовно виховувався, тому що мені батьки просто прищепили цю любов до нашого краю. І дідусь мені це завжди розказував, що ця земля – це не просто ресурс, це є щось вічне для нас. Ну, а так потім сталося, що мусив все кинути і поїхати на Майдан. На Майдані був від першого дня, і ви знаєте, як це все закінчилось. Не буду судити, змінив я там історію, не змінив. Це не мені судити, це історикам. Багато скептиків кажуть, що я там проект, що мені гроші дали. Ну, хто легкий до маніпуляцій, хай в це вірить, але я знаю точно, де є отут правда. І Господь Бог знає, як це все відбувалося. Після чого я зі своїми друзями з батальйону, тут є, до речі, мої побратими, які воювали на Сході, тільки нас так доля розвела, що батько з частиною львівських хлопців поїхали воювати в село Піски під Донецький аеропорт. Я поїхав в сторону Маріуполя, Приазов'я, от, з тої сторони. Чому ми так вирішили? Тому що ми побачили з батьком, що якщо ми в одному окопі сидимо, то ми <laughs> от просто за один одним дивимося і більше переживаємо. Знаєте, так, очі не бачать, серце не болить. Тому я, ну, з радістю хочу представити і з гордістю, що я маю таких друзів-побратимів, як Роман Андрус, е- він з Львівщини. От е- Саша зараз сидить в машині, сторожить, казав, що він пізніше прийде. Е- Теж хочу сказати, він молода людина, надзвичайно молода, і не треба йому там статусів. Він ніде не був офіційно оформлений. І феномен його в тому, що він свою зброю здобув в бою, знаєте, як Українська повстанська армія. Він, він не просив ні Міністерство внутрішніх справ, ні Збройні сили України, він її сам здобув. І я дякую Богу, що він мене оточує такими сміливими і благородними людьми.
Всю свою службу в батальйоні я можу довго розказувати, десь планую книжку писати, вже деякі речі нотую. Але основний такий ключовий бій, який в мене був, це був бій під Іловайськом, де, де я відчув, що таке зрада, що тебе кидають на призволяще. Я відчув, що таке російський полон, що таке чеченці, що таке ДНРовці. І ви знаєте, от це літо мене просто загартувало. Майдан змінив, а літо загартувало. І знаєте, я тут багато їжджу по зустрічах, представляю різних людей, беру з собою, щоб ви, по-перше, знайомились, бачили тих хлопців, але е, ну, вже тепер сприймається мені легше, бо завжди сльози на очі виходять. Я втратив там найближчого друга. І Тараса Бруса. Це велична людина, яка спасла людей, яка спасла мене, ну і героїчно загинула від кулі ворога. Він не підірвався на гранаті, його там не мінометним обстрілом накрило, його просто, як то кажуть, вразила куля в саме серце. І ми його довго витягували, щоб похоронити. І я розумію, що в батальйон привів я його, і потім, на жаль, привіз теж додому я. І коли от в житті відбуваються такі всі події, можна багато розмовляти про них, але в тебе тоді народжується ціль. І ти розумієш, що десь зверху за тобою спостерігають. І ви знаєте, може ми зайдемо в моральну тему, але я боюся, не дай Боже, зрадити своїх побратимів, яких вже, на жаль, немає. І їх немало, яких, які увійшли у вічність. Тому будь-який крок, який я роблю, ще раз кажу, в першу чергу, я думаю, як би вони на це реагували. І основна така моя ціль в житті – це дойти до тих ідей, які вони сповідували, і колись прийти, знаєте, коли би це не сталося, до їхніх батьків і сказав, ваш син загинув немарно. Тому я вибрав дорогу, можливо, не зовсім правильно, можливо, хтось мене засуджує, що я молодий, непрофесійний, там, трохи маю якісь такі забагато енергії, всіх там б'ю. Повірте, в Україні зараз потрібно стряхнути це все, що є, і ні в якому разі не дати знівелювати поняття Майдану. Звичайно, що Верховна Рада для мене це такі, знаєте, новація. Я перший раз зайшов у Верховну Раду, я був шокований. По-перше, я запізнився, всі співають гімн, думаю, що робити, всі сидять старі політики, такі здорові з животами. Мені ну, ну, страшно, просто страшно. Не буду казати страшно, там вже по двадцять років сидять всі, всі, все нормально, і тут такий молодий заходиш і крісла. І ви знаєте, йду я між тими рядами і бачу, що біля Дмитра Яроша, ну, просто вільне місце є. І Йду і так собі потім дивлюсь на тих людей, думаю, а чого я боюся? Ну, то, що вони жирні, ну, жирні так жирні. То, що вони багаті, ну, то тимчасово. І я думаю, та я ж сильніший, чого я вас буду боятись? Хто ви такі? За мною правда, за мною якісь ідеї, а за вами що? За вами нічого. І коли я сів в це місце, то <laughs> Ярош каже, ну, до мене говорить, каже, ти заміть, <laughs> всі, всі сходяться в одному місці. Тобто от ми навіть так не планували, але ми всі зійшлись в одному чомусь місці. Зараз складна політична ситуація. Я знаю, що у вас будуть питання стосовно економічних, економічні питання, питання пенсійні, питання, які стосуються тарифів. У мене на це є своя позиція. Я можу днями і ночами говорити, як це можна змінювати. Тільки, ну, зараз на даний момент е, ще в мене там не вистачає сил. І основна моя ціль в Верховній Раді – щоб ви знали правду. От основне, щоб ви знали правду. Тому що коли приїжджаєш в Європу, знаєте, вони, по-перше, поводяться неправильно по відношенню до нас, бо вони такі хвалебні, ми от співчуваємо, ми вам там, ви бідні, нещасні, ну, але на тому вони закінчують. Але вони дуже добре вміють до нас апелювати одною реччю. Ви говорите про зміну влади і, знаєте, настрої народу найкраще відображає їхній вибір. Каже, от хто у вас вибирає владу? Ми кажемо, народ. Він каже, ну хіба і народ не може раз в п'ять років подумати? Каже, ну можливо, би ми хотіли за двадцять три роки побачити тут інших представників. Можливо, ми б хотіли побачити іншу думку. Ну, звичайно, ми це все вислухали. І потім дали мені слово, і потім мені сказали вже, що більше мене в Бельгію не пустять, в НАТО. Бо я висказав все, що я думаю про їхнє відношення до України і їхню позицію. Ну це, ви розумієте, ото от жування соплів європейське, воно нікуди не годиться, при тому всьому, що я їм факти наводив, а відповідь чув тишу. Це ще, це що означає? Що ми, ми праві. І хай вони собі не думають, що Україна — це якась, знаєте, нещасна держава, бідна така. Я їм навів факти, де може бути їхній крах. І після, і після цієї зустрічі багато змінилося. Бо вони багато чого змінили, і є вже конкретні такі посилання до України, тільки знову ж біда. Приїжджаємо, а тут нас своїх холуїв хватає, вибачте за слово. Коли вони Європу тобі говорять, от ви не ратифікували, ви не прийняли, ви вам дали, ви не затвердили. І ти думаєш, от що говорити? От стидно, просто стидно. Ви кажете, ви просите зброю, а ви от зробили десять пунктів, які ми вам дали? Не зробили. То чому ви говорите про зброю? Може, вона вам не потрібна? Тому цей комплекс питань, хочеться, знаєте, тримати руку на пульсі подій.
І бути в курсі всього, але це важко. І е, я собі вибрав позицію, щоб, знаєте, вибори наступні будуть дуже швидко до парламенту, тому що та коаліція там, ну, знаєте, всіх туди зігнали, кого можна, не можна. На комбатах виїхали на героїв Майдану, потім по підсписках поприлазили і регіонали, і комуністи, і проча нечисть. І воно все вариться в одному котлі. Воно не має природнього ніякого логічного завершення, воно все розлетиться і з тим розлетиться парламент. Знаєте, страшно сказати, але дав би Бог, щоб так сталося. І знову ж український народ змінив свою думку. Дивлячись, дивлячись по соціології, яка зараз є в Україні, люди змінили свою думку, тому що вони побачили, де біле, де чорне. І в ніякому разі люди перестали вірити в сіре. Знаєте, от не в конкретні речі, в сіре, от те, що нас завжди годували. На, на, нам треба там попередники і тому подібні речі. Тому не знаю, чи виконую свої обов'язки добре, чи не виконую, це не мені судити. Але треба рухатись вперед. Треба рухатись вперед, і я завжди от розмовляю з молодими, з молодими людьми, з професіоналами, і кажу, не бійтесь брати ініціативу в свої руки, не бійтесь висловлювати свою думку і, і стояти на своїх позиціях, тому що позиція робить людину сильною. Вчора я в університеті закінчив, кажу, хто прийде і напише вдома, що Парасюк козел, тому я потисну руку, тому що це позиція. Значить, я комусь не сподобався, браво. І що я хочу сказати, от бачите, так події сталися, що важко прогнозувати, і буде запитання, коли війна закінчиться. На даний момент це є такий комплекс питань, про які можна говорити довго і нудно, але зараз інформація зовсім інше сприймається в суспільстві. Тобто колись ми прогнозували на рік, тобто щось там має відбутись, потім на місяці, потім на тижні, на дні, а тепер на години. Порошенко Коломойського коли там вночі, правда? Всі коли спали солодко. Зранку стало, а Коломойського нема, божечко, не спиться нашим політикам. От, тому ті всі події, вони відбуваються дуже стрімко в нашій державі, і щось спрогнозувати надзвичайно важко. От, але треба орієнтуватись в цьому всьому. Чому треба орієнтуватись? Я проводжу паралелі, і, і є такі, знаєте, е, різні відтінки в історії України. От Святослав Вакарчук, я його дуже добре знаю, і знаю його батька Івана Олександровича. Він, Славік сказав дуже хороші слова. Давайте не думати про землю цю, як про землю дідів, давайте подумаємо про цю землю, як про землю наших дітей. Тобто це наше випробування.
Так, це наше випробування. Я теж задавав собі питання, що я хочу жити вже і негайно добре. А потім задав собі запитання, скільки тривала визвольна боротьба в сорокових роках. Напевне, теж тоді хтось хотів дуже швидко здобути незалежність. І він її отримав через, можна сказати, через сорок років. Тому, тому це важке запитання, але ми маємо бути до цього готові.